Е, Я п'ю клітинне харчування е, рівно рік. двадцять другого квітня я почала вживати клітинне харчування. Я так жартую, що це подарунок я зробила на своє день народження. У мене тридцять років були сильні мігрені після народження доньки. І дякуючи клітинному харчуванню, у мене мігрені відступили, їх немає. Ну, голова деколи болить, як такі якісь бувають якісь кліматичні умови. Е, ну, зараз таке ще щось викидають на нас кожен раз. Але мігренів немає їх. І в мене п'ятнадцять років е, так якби затерпала, дерев'яніла нога. Е, особливо, коли я їхала десь в транспорті, чи, наприклад, я працювала в Польщі сім років, ну і дванадцять годин поїздка така від Хмельницького до Кракова. То в мене спина так промінювала, де, ну, де поперек, і нога затерпала від коліна до бедра. Але я про той результат навіть так забула, бо голову то пам'ятаю, бо вона завжди в мене боліла. А то я їду в автобусі, їду в машині, і я не чую свою ногу. Ну, тобто, собі так, да, до мене дійшло, що не болить мене нога, нічого в мене не цей. Так що дуже такі гарні результати. І в мене споживає і моя донька, і зять, і сваха моя, і внучка. Да, вона споживає імуне, вона його любить, бо то їй ще не дуже подобається все, а імуне вона дуже любить. І мама моя, і брат. Так що пробуйте, розбирайтеся, споживайте і будьте здорові. Всіх запрошую.
Дякуємо вам, дякуємо, Оксана.
Може, ще хто має?